У нас інфекційне захворювання. Дитина була в температурі і для своєї ж безпеки, щоб не переживати, ми звернулися сюди.
Любов Оляницька четвертий день перебуває в обласній дитячій лікарні разом з онукою Анісією. Каже, у дівчинки лікарі діагностували кон'юнктивіт – запалення слизової оболонки ока.
Дитина стала ходити в садочок, стала хворіти інфекційними захворюваннями. Раніше такого не було. Комфортно, і дитині подобається. Нема в нас таких, і вода гаряча постійно є, і чистенько, і прибирають, і достойна їжа.
Дівчинка – пацієнтка відремонтованого педіатричного відділення, де лікують інфекційні хвороби, зазначає працівниця обласної дитячої лікарні Інна Каштан.
Ми беремо всіх дітей, всіх інфекційні хвороби. У нас лікуються і кір, кашлюк, вітряна віспа, скарлатина, гастроентероколіти, тобто весь спектр інфекційних захворювань. В структуру входить і інгаляційна кімната, і кімната для роздавання ліків. Внизу ще є масажний кабінет.
Загалом тут облаштували 50 ліжкомісць в 11 палатах боксового типу. У кожній встановлений санвузол та є балкон, додає директор обласної дитячої лікарні Віталій Бойко.
Ми зробили капітальний ремонт, тому що тут потребувала зміна і сантехніки, і всієї електроживлення, всієї проводки. Крило палат, по-моєму, з правої сторони, тут якраз ми, там тік дах. Ми спочатку зробили його літом дах, потім зробили вересень, жовтень, в листопаді закінчено, зробили приміщення всередині.
Віталій Бойко зазначає, на ремонт виділили 7,5 мільйонів гривень. Вікторія Стасюк, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.